Президент Литви Гітанас Науседа заявив, що Україна має стати членом Європейського Союзу до 2030 року. Тим часом президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з лідерами Литви та Польщі у Вільнюсі заявив, що документ про гарантії безпеки від США на 100% готовий до підписання. Про результати зустрічі в Давосі та про заяви лідерів Литви та України будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України та керівником Центру дослідження Росії Володимиром Огризком. Пане Володимире, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, пані Юлія, вітаю вас, пане Мареку, радий вас бачити. Доброго здоров'я.
Ну, власне, хочемо почати з переговорів в Арабських Еміратах. Володимир Зеленський каже, що ці переговори пройшли конструктивно. Американські політики говорили про те, що начебто і обід після зустрічі пройшов в дружній атмосфері. Але суспільство, в принципі, не почуло жодного чіткого результату цих переговорів. То я хочу попросити вас, розшифруйте нам, будь ласка, цю дипломатичну мову, власне, що саме Україна реально отримала після Абу-Дабі. Ми бачимо крок до завершення війни, чи все ж таки це згода Росії говорити і домовлятися далі?
Ну, згоди Росії, пані Юлія, немає і навіть в біноклі її не видно, тому що те, що ми почули перед переговорами, так званими переговорами, бо їх назвати переговорами я би не ризикнув, це консультації, це якісь розмови, це якісь обміни думками, це якісь дивовижні формати. Ну, це назвати переговорами не можна від слова зовсім. Ну, але якщо ми проаналізуємо те, що говорили московити до початку цих зустрічей, то немає жодного сумніву в тому, що їхня головна мета – імітація цих переговорів, просування по якихось, можливо, другорядних, третьорядних пунктах для того, щоб пояснити Трампу, що ми на твоєму боці, що ми говоримо, що ми намагаємося знайти якусь спільну мову, от, але через погану позицію України ми нічого не можемо зробити, тому, власне, треба тиснути на Україну і вимагати від неї реальної капітуляції. Що, власне, ми побачили на цих переговорах, це те, що ну, військові могли, я так думаю, можу передбачити, просунутися в якихось питаннях технічного характеру. Ну, наприклад, як може виглядати оця лінія зіткнення, які мають бути засоби спостереження за припиненням вогню, хто їх буде забезпечувати, які учасники цього процесу, де вони будуть розміщені, ну і таке інше, і таке інше. Це технічні речі, які безумовно важливі, але вони важливі лише в тому випадку, коли вирішено принципове політичне питання. А Московія його вирішувати не збирається. Тому я би назвав це все, знаєте, дипломатичними танцями з бубнами. <clears throat> Тому що поки що говорити про результативність, ну, чесно кажучи, не доводиться.
Пане Володимире, я помітив таку заяву Володимира Зеленського, коли він сказав, що всі сторони мають бути готовими до саме компромісу із США також. Чи це означає, що так насправді Україна вела переговори не тільки з Росією в Абу-Дабі, але також і з США? Ну, тобто такий собі посередник, як це, звісно, так буде.
Ну, бачите, на мою думку, там не вистачає ще одного учасника, це представника Європейського Союзу. Ну, дивіться, чому, от я собі ставлю просте запитання, чому там не було, наприклад, комісару з оборони пана Кубіліуса? Ну, чому там не було когось з дипломатичного відомства Європейського Союзу? Ну, я не беру там Каю Каллас, але когось з її, так би мовити, відомства. Ну, для того, щоб просто чути, розуміти, про що йдеться. В кінцевому рахунку, якщо говорити так відверто, то ж йдеться про Європу. Що говорять американці? Вони говорять про те, що все те, що відбудеться потім, буде в основному забезпечуватися європейцями. Ну так тоді логічне питання, а де ж ці європейці? А чому ж їх там немає? І отут, я думаю, що насправді на Європі треба говорити трошечки іншим голосом. Не просити, не робити вигляд, що ну, хтось комусь робить великий подарунок, що інформує про те, що там відбулося. Ні, так справа йти не повинна. Європейці мають чітко і ясно сказати, оскільки це Європа, оскільки все те, що відбудеться після того, буде стосуватися нас, європейців, ми там обов'язково повинні бути. А те, що стосується американців, я вам скажу свою думку. Мені здається, що вони зараз ведуть лінію на те, щоб поговорити чи майже домовитися по всіх другорядних питаннях. Ну, от зараз, бачите, говорять про те, що ну, от ми просуваємося по лінії військових. Потім ну, почнуть говорити про те, що ми вже домовилися про всі безпекові питання. Ну, так говорить Зеленський, хоча, чесно кажучи, я собі поки що не уявляю, про що ж там домовилися. Потім розкажуть, що ми вже затвердили всі плани на там 800 мільярдів чи на 800 трильйонів, значення немає, тому що це поки що вилами по воді. І залишиться одне питання. І тоді американці в особі Трампа скажуть, так Зеленський же ж винен в усьому тому, що поки що немає миру. І ми повинні на нього натиснути.
Ну от і поставить перед Україною ультиматум. Або погоджуйтесь, тому що лишився лише один пункт в програмі, або ми припиняємо вам допомагати. Ось, власне, до чого веде всю цю історію наш шановний чи нешановний президент Трамп. Така, мені здається, перспектива того, що він задумав.
Ну, власне, те, що Зеленський може бути винуватий, що Україна не хоче миру, ми вже не перший раз це чули. Очевидно, наратив не новий і сподіваюся, що наші дипломати вже знають, як з ним працювати. Але ви згадали про документ про гарантії безпеки, про те, що сказав Зеленський, начебто цей документ зі Сполученими Штатами гарантії безпеки готовий на 100%. Він має бути підписаний, має бути ратифікований. Але при цьому те, що пише видання «Політіко», наприклад, говорить, що США категорично відмовляються розміщувати свої війська і вважають, що власні гарантії безпеки є важливішими за європейські. І тут я хочу вас запитати, ну, чи справді ці гарантії можуть бути ефективні, якщо США не хочуть захищати наші території і не збираються вводити війська для моніторингу майбутнього миру?
Знаєте, пані Юлія, я недавно отримав від одного свого знайомого таку смішинку, я би так сказав. Звучить вона так, текст такий. П'ята стаття НАТО. На кого напали, той більше не в НАТО. Ну, жарт, звичайно, але мені здається, що в цьому жарті, на превеликий жаль, дуже багато правди. Тому що якщо Трамп говорить абсолютно серйозно, що ніхто з членів Альянсу йому не допомагали ніде, і навіть в Афганістані, де загинули багато солдат союзних для Америки армій.
Ну, Кір Стармер, як ми знаємо, відповів йому на це, так.
Так, і не тільки. А давайте згадаємо, а що коли був напад терористів на близнюків в Нью-Йорку, хіба йому не допомагали, його ж, ну, не йому особисто, звичайно, американцям не допомагали, союзники допомагали. Тому, чесно кажучи, поки Трамп при владі, розраховувати на те, що його гарантії чогось варті, мені здається, ну, просто небезпечно, тому що можна в щось повірити, чого насправді не відбудеться. Я чому в цьому плані дуже скептичний? Ну, подивіться, Трамп у 2017 році, ми про це, здається, вже говорили на вашому каналі, підписав закон США, проголосований в Конгресі, про те, що США не повинні визнавати за жодних обставин окуповані Росією українські території. Якою є сьогодні позиція Трампа? Віддавайте її пошвидше, тому що я хочу займатися з Росією бізнесом. Ну тоді, вибачте, в чому різниця між тим, що Трамп не виконує закон 17-го року, і тим, що Трамп буде виконувати, можливо, а може і не буде виконувати те, що зараз проголосує Конгрес там в цьому році чи колись він проголосує. Я в цьому, чесно кажучи, ніякої гарантії не бачу. Я бачу гарантію в тому, щоб українська армія мала побільше ракет «Фламінго», тому що Трамп не дає нам томагавки, тому що Мерц поки що боїться давати нам Тауруси і так далі. А от якщо ми матимемо за допомогою, до речі, наших європейських партнерів можливість виробляти сотні «Фламінго» на місяць і використовувати їх проти російської зброї, проти російських військових об'єктів і енергетичних об'єктів, от тоді у нас почнуться реальні переговори. Але на цих переговорах, я думаю, будуть інші питання, ніж ті, які сьогодні. Бо там, якщо говорити по правді, мають бути питання про те, що Росія повинна прибрати своє з Конституції, те, що вона повписувала туди українські землі, що вона повинна компенсувати завдані збитки, що вона повинна видати міжнародному трибуналу воєнних злочинців. От тоді це буде перемога Європи і перемога України. А все інше це буде поразкою і України, і Європи. Ну, така от виходить сумна трошечки історія.
Пане Володимире, а як справи виглядають на болотах саме? Бо тут, здається, не все так добре. Маємо спадок цін на нафту, маємо розпродаж золота, резервних збережень Росії. Теж і був перехват через українську розвідку розмови посадовців, де вони жалілися один другому, що грошей не вистачає вже на зарплати і що будуть скорочення в апараті саме регіональних влад в Росії. Як на вашу думку, Росія вже теж хіба трошки мала би бути більш серйозно ставитися до тих перемовин, тому що ну, там незабаром буде, ну, <laughs> не знаю, розруха тотальна і нищета.
Ну, пане Марику, про те, що там буде розруха, ми вже в нашому центрі досліджень, як ми зараз додаємо, поки що існуючу Росію, говоримо давно. Ну, нам спочатку ніхто не хотів вірити і вважав, що ми займаємося політичними фантазіями. Ну, що ж, тепер повірять. Але бачите, пане Марику, це ви виходите з точки зору розумного спостерігача, аналітика, тобто адекватної людини. Але ж в Кремлі сидить неадекватна людина. І у нього сьогодні, ну, власне, розтяжка. Продовжувати війну значить довести Росію до краху.
І це очевидно вже навіть для російських економістів, які сидять в Москві і які просто вміють ще рахувати. І вони прораховують, що валиться не тільки федеральний бюджет, а вже завалилася, ну, десь приблизно половина регіональних бюджетів. Тобто, що було раніше? Проблема в регіоні, федеральний центр дає гроші для того, щоб цю проблему закрити. А сьогодні немає грошей ні на місці, ні в центрі. Закривати нічим. Тоді почнуть закриватися підприємства, а це реальна проблема. Почнуть, ну, фактично вимирати міста, тому що якщо нема грошей на ЖКХ, на теплоенергетику, на воду, на автобуси на вулицях, на метрополітен і так далі, то місто зупиниться, бо жити так неможливо. Але нема чим допомогти цим містам. Я вже не кажу про те, що дірка в бюджеті федеральному стає просто загрозливою. Але ж ми маємо на чолі Путіна, який цього всього або не хоче бачити, або не бачить. А з іншого боку, ну, уявімо собі, що він припиняє війну, і він це так само прекрасно розуміє. Що він має у підсумку? Він має у підсумку мільйон головорізів, які повертаються додому з фронту і тероризують прекрасну Росію будущого. І він прекрасно розуміє, що це так само не вихід, і що так само треба щось робити, а що робити невідомо що.
Ну, власне,
І він прекрасно розуміє, що після припинення війни його оточення його з'їсть першим, тому що він, як цар, програв по всіх параметрах. От вам типовий цуцванг.
але хочу повернутися ще все-таки до переговорів в Абу-Дабі. І одне, як відомо, з таких спірних питань – це ЗАЕС. І начебто на цих переговорах Росія наполягає, щоб електроенергію, яку виробляє Запорізька атомна станція, ділити в майбутньому між Україною та Росією. На вашу думку, це така спроба легалізації окупації, але вже економічно, тому що не виходить відібрати її?
Ну, знаєте, пані Юлія, ну, здоровий глузд тут взагалі не працює. Ну, я би, знаєте, як пропозицію запропонував би, щоб ну, поділилися росіяни ще половиною своєї генерації на Воронежській станції, там, на Курській станції. Ну, а чому ні? Ну, щоб був такий еквівалентний обмін. Ну, хіба що так можна їх поставити на якесь місце, бо це найбільша станція, це те, що зроблено руками і за гроші українців, з якого переляку ми повинні видавати їм частину, половину цієї власності через те, що вони бандити. Я думаю, що про це, в принципі, вести мову неможливо, і цю тему треба просто прибирати з порядку денного, бо вона є легалізацією захоплень. І якщо ми на це погодимося, ну це означатиме, що ми фактично визнаємо, що цивілізований світ безсилий перед бандитом.
Дякуємо за цю розмову.
Дякуємо.
Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України, а нині керівник Центру дослідження, як пан Володимир сам каже, поки що існуючої Росії.